Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. У нас вже день. Я все прибрала. Субота сьогодні в нас, і я везу хлопців в парк. Обіцяла їм, то позара поїздять на велосипедах там і поїдемо до сестри ще. Хочу колясу там по... постирати, бо чорна вже замазалась така. Чого? Відкривай двері, відкривай. То ще я такої погоди, <laughs> напевне, за цю весну і не було. Щоб геть так жарко. Я в платті, в босоніжках і реально жарко навіть. Хлопці в шортиках, футболочках. Супер, прекрасно. Я дуже рада цьому. Везу все ж таки в парк, тому що якось казала їм, все хочуть вони поїхати, ну ладно. Хоча, знаєте, як діти, інколи діти... А... Діти як діти, не ідеалі. Можливо, хтось думає, що ж мене всі такі добрі діти послухають. Ні, діти як діти. Звичайно, є, що і не слухають. Буває, що роблять щось недобре. Ну, як всі діти. Але я думаю, вони це переростуть. Я їм об'ясняю, виховую, все розказую. Просто все приходить з часом. То це їдемо швиденько ще. Хай трохи поїздять. Ми їм купили нові велосипеди, тому що в Тимофія було пробиті вже колеса такі. А, ну і вони такі, знаєте, старі. А це вже купили нові. Думаю, на літо хай буде, будуть, буде де їздить, будуть гратися. Вже доїжджаємо, ось такий великий парк. Можливо, що не все видно, але заїдемо, то покажу. Іду, беру сонце, йду.
Нам доставай мого.
Зараз. Дивіться, ось такі велосипеди купили.
Мой важкий. Мой вельми важкий страх.
Зараз дістану їм. Я приїхала сюди, там, де е, ну, менш людей, і що хлопці можуть собі велосипеди дати. Ідемо. Добренько. А ось там далеко. Цей парк дуже великий, серйозно. От. Це тут футбол грають, там, бачу, є, можна в теніс, там є навіть на скейтах їздить. І там велика така площадка. Угу, ігрова. Самоліт, да, мототот. Єфремчик показує мототот. Ходи, сонечко. То я привезла, щоб вони більш так по, на велосипедах. Да, там білочка є. Угу, класно. Ходи, синулька. Що? Да, <laughs> моя кітячка, давай руці. Білочка, білочка. Бачите, тут є чорні білки, сірі. Яків, не чіпай, осторожно.
<laughs> Ой. Знаєте, от там лавочки є, можна просто прийти і сидіти. Ну, а там площадка, там багато батьків. Нічого, поведу, хай ще пограються там. Дай будемо їхати. Ідемо, ідемо. Тут такий гарний райончик, тихенький. Будиночки собі. Ну, але знаєте, що в парк багато приїжджають, то з однієї сторони класно тут, а жити біля цього парку. А, ти, наприклад, в будь-який момент можеш вийти, собі сидіти з дітьми і все. А так, ти, як вже я, я планую, щоб поїхати. Але дуже файненько. Тут можна для велосипедів, є різні ці штучки, щоб їздити. Тут на скейтах я бачу, а вони хочуть на велосипедах. Ах, хлопці мої їздять. Вони дуже хотіли сюди, раді. Хай відпочинуть, і я відпочину. Якось трошки втомлена чи що. Єфремчик, ходи сюди. Ходи.
Білку.
Так, може сіру. Сижу я, відпочиваю, дивлюсь за хлопцями. Ох, як тут добре, якби ви знали. Тепло, подивіться. Супер. Тимофій їздить, як і що ти вже віддихаєш трохи жарко. Mm. Якась мушка там. Класненько. Дивіться на Єфрема. <laughs> Там можна на цих,
Белька.
на велосипедах і на самокатиках. А він же ж, Тимофій, нов не їдь, чекай. А він рішив ногами. Мого Єфрема своє завдання. Ой, держись! <laughs> Проходить свої уровні. Що там, Яків? Знаєте, які вони раді. Ох, Тимофій, Боже, помилуй. У-у-у! Вау! <laughs> Дивіться на Тимофія. І давай, давай, давай. Давай. Ух, <laughs> молодець.
Мам, я
Ти не боїшся?
боюся.
Привіт! Привіт, Єфрем! Дивіться, які червоні щоки. Не видно, пішов. Такі <laughs> бігає та червоненький. А ще в машині, поки ми, е, поки охолонула, дуже мені навіть руль був гарячий, руками я не могла тримати. Насолоджуюсь. Я вам скажу, що це якось і морально ти відпочиваєш, коли ти вибралась з дому, просто посидіть. Завтра, значить, обов'язково ми десь поїдемо з чоловіком, з дітьми. Можливо, навіть до цього, до озера відкритого, там, де така гора, Піски називається. Хочу дуже. І завтра на свято буде трійця. І повірите, ми посмажимо м'ясо, я не наготовлювала багато. Що?
Ну, я до Матвія пойду.
Тут я бачу більшість мамочки. І ось тут цікаво дітям так переїжджати, хапатися і переїжджати. Куди йдемо, Єфремчик? Тільки так скоро не, не крути його. Єфрем сюди захотів, ой, дядя, крутиться. Все, все, все. Почекай, Яків. Привіт.
Movies not yet. I don't know where to watch it.
Хопа.
Dad watched it a while ago, but I keep forgetting to.
Опа. Єфремчик радий, а там і Яків гайдають.
You, but I don't know. Because I really want to check it out.
Тимофій побіг там до знайомих грати в футбол наші українці. Іду, йду.
No, back.
Треба туди, Єфрем. Я тут всіх по черзі вожу своїх хлопців, тут і дівчатка є. Ой, як держиться ж, ти що? Давай, супер. Там на той площадці награлися, я поповозила тих дітей по черзі всіх. І круто, як хлопцям класно. Вже будемо зараз помаленьку їхати, тому що вже час. Вони трохи погралися, пару годин побули. Дай. Хочу сказати, що я тут ноги замазала пісок, як не знаю, як щось копала, яку картоплю. Будемо їхати, а там білки скакають, ото ж білок багато, вау. Ти хлопчик, дивіться, пісок. Ходи, ходи, ходи водичку пить. Я, Яків, осторожно! А, будемо збиратися. Подобається тут, наприклад. Тут є грилі, щоб смажити, столики їсти. Чую, люди смажать м'яско собі смакують. Тут футбол. Там не видно на відео площадка. Великі такі, дивіться, геть ось там, бачите, їздять оці на скейтах. О, там. О. Ідем, ідем, кіто, котику. Давай ручку. Давай.
Бума.
Бума, ти тако по дорожки йди, по дорожки. Отак. По дорожки сюди, сюди. Іди. Ходи. Виїхали ми вже. Везу ще ж в магазин. Там, де все по п'ять доларів, там вони м'ячі бачили, хочуть м'яча собі, щоб в футбол грати. Ну ладно, думаю, куплю, бо ж зараз приїдемо до сестри, треба їх чимось зайняти. То хай будуть ганять гратись.
Да, ну супер. Ні.
Не,
Дивіться. Да. Угу. Як же ж гарно. Я не можу, в нас так тепло. А не, я подивлюся скільки. Напевно, щось двадцять п'ять чи два, щось так, може і більше.
Може, вообще на нас не залишився восемь.
Може, може сьогодні і є, Тимофій, не знаю. Ну, коротше, ми вже їдемо до сестри. І тут, тут так файно. Ну що, ми вже приїхали, я вже в Наталки. І зараз будемо сади-, садити помідорчі, помідорки, перчик бачу, капусточка розсада. Поможу їй посадити і хочу постирати коляску. Да, я вам казала, буду там стирати, якщо то. Але сьогодні тепло просто. Я себе тут якось так спокійно на душі відчуваю себе. Не знаю, мені тут так добре, коли є свобода, коли ти вийшов спокійненько собі. Відпочиваєш морально в такому місці.
Тю.
Кока.
Тю-тю-тю-тю.
Кока.
Ко-ко-ко-ко. Перлінка. Аня, киска. Ко-ко. Курочка.
Але що ходить?
Бо- Боїться по ньому.
Ага. Чого то, Вандулька?
Ванда, а де Рекс? Собачка.
Дойшов вже запах їй мій, що не своя. Дьо Павлінчик хороший такий.
Тікай. Тікай. Тікай.
На та Павлін розпустить зараз хвоста, чи що, коли він хоче.
Курочка. Коли хоче.
А, а о, о, вже взяв сам.
Ой, на, на, на мене чисто є. На.
<laughs>
Ку. Кока.
Кука. В зоопарк попав.
Угу.
Тю-тю-тю-тю.
Привіт. Хто там, Коко? Дивіться, який хазяїн.
Дада.
Там тато. Ну що, ми вже розпочали. Наталка почала рівняти трохи. Там були горбики, грядочку порівняла потрошку. І таким манькер. Ми називаємо його, в нашому селі називали манькер. Як ще у вас називається? Така штука, що робить рядочки. Така цікава назва, мені цікаво, як по ваших селах називається це. І, поробивши рядочки, ми будемо відразу робити ямочки для наших майбутніх розсад.
Взяли по сапці. У мене була трохи така легка, незручна. Я потім її поміняла. І робимо такі ямочки. Потім будемо сюди ставити розсаду, витягати з горщиків і покривати землею і поливати. Дивіться на Якова, він теж взяв сапку і попоцюкав, там було трошки зіллячка різне. Ми йому дозволили, тому що там ще нічого не було посіяного, то він теж погрався гарно, поцюкав. Потім вже й Тимофій приходив, вже не було просто ввімкнута камера, але теж згадав дитинство, <laughs> ну як дитинство. Вони любили, коли я щось на городи, пам'ятаю, сапала чи що, вони брали теж сапи і любили зі мною цюкать. Можна я буду? І тут Єфрем перед вами, подивіться. Зверніть на його увагу. Гра... Вигралась дитинка пісочком. І, звичайно, зараз допомагає мені озвучувати відео. Понаблюдайте за цією милою такою картинкою, як він грається. Щось собі там бере в ручки і грудочки такенькі брав і розламував і сипав. <laughs> Дуже цікавенько так він грається мені. І це без різних іграшок, просто пісочком в руках. Помічник дуже був великий. Я рада, що взяла. Сьогодні все ж таки приїхала і помогла сестрі посадити ту розсаду. І дітки побавились, погралися, побули на свіжому повітрі, тут свобода. І там уже приїхав дідусь, і він побачив машину: дід, діді. Потім почав казати, і вже до його побіг. Він дуже його любить, теж знає його. Попоходив потім із дідусем, показав на зерно, там бочка з зерном стоїть у Наталки, і він показав коко ням-ням. І це вже він брав у жменьку зерно і носив курочкам, сипав, годував. Ми попосміялись, попоходив з дідом, можливо, п'ять разів туди-назад, туди-назад. Уже потім взяли відерце, насипали, і він вже там собі ходив, брав. І все одно ходив з дідусем, щоб годувати курочок. Зараз ми вже поприготовлювали е, ямочки, вже всю розсаду майже повиложували. Я вже почала докопувати на капусту та на перець ямочки, а Наталка доставляє розсаду і вже загортає. Я докопала і теж їй допомогла загорнути землю. Єфрем в своєму репертуарі щось так цікаво грається.
Згадала просто своє життя, як раніше було, різне садила, хоча я не так багато всього садила чи сіяла, ну, але садила, і були, було все в мене. Огірки, помідори, капуста, цибулька, морква. То мені це таке своє. <laughs> Навіть захотілось інколи. Е, вроді думаєш, добре, що зараз нема города, відпочиваєш. Але повірте, інколи душа хоче е, попрацювати чи просто вийти на город, пам'ятаю, вийдеш, побачиш, як воно все посходило в тебе, як воно все гарно росте, вирвала цибульки, окропчику нарвала, вибрала огірочків, цибульку свіжу. Ну, все таке смачне, пахуче. Ти знаєш, що то твоє, твоїх рук праця. Це якось так по-своєму тобі приємно, я пам'ятаю, дуже приємно. І мені інколи серйозно хочеться, якби була тут своя хата, якась будинок, дасть Бог, ми, можливо, теж коли купимо, чи будемо в рент, чи як, я б хотіла теж, щоб було землі трохи. З вами посадили все.
Ото ж ті ті штучки куплю красного перця, тому досадю, а ці
Так, дивіться, це тут помідорки, дивіться на главного господаря. Він попогодував курочок, попоносив з дідом зерно,
бачиш, які містечка? То гучі.
капусточка і перчик. Попрацювали файненько. Знаєте, скажу, вроді, е, вроді думаю, інколи як добре, нема городу, віддихаю. А це, ох, я вже повірите, хочеться собі, хоч маленького клаптичка, але щось посадити, цибульку піти там вирвати, окропчик, помідорку. Хочеться цього, не знаю чого, але хочеться. Тому що, може, з дитинства привикша до такого. І краса. Ото, якщо буду щось хотіти, приїхала до сестри сапати, <laughs> чи, чи, чи що, дай перехочу. Ми молодці, попрацювали. Ми вже й полили. І ось така красота вийшла, дивіться.
Мамо.
Що? Іде?
Давай вже буде він поливати.
Ходи, виходь. Якби ви знали, скільки він ходив з дідом годувати курочок. Йому тут так добре, да, Єфрем?
Да?
Стуль туди, то до діда, то до мами.
Нема.
Нема.
Нема води, да? Він вже замазаненький. Сонечко.
Нема.
Коротше, вирішила я вже <laughs> не стирати колясу. Уже вечоріє, такий вітерець, уже, ну, прохолодно стає. І трошки повтомлювалися, то вирішили, зараз підемо на ті, на ті лежаночки і полежимо. Там Єфрем з нами, хлопці в хаті. То, то так, буд, значить, буду на цих днях, будень приїду і постираю, бо
Йди, мамо.
вже вечір.